Привіт, дорогі козероги! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень місяць 2023 року. У вересні місяці у нас розвертається Венера і розвертається Меркурій. Венера розвертається на початку місяця, це планета кохання, задоволень, достатку, грошей, краси, жіночності. І коли вона ретро, вона ніби не бачить всіх цих своїх аспектів, все те, чим вона покровительствує. І вже вона розвертається 4 числа в прямий рух, вже у вас можуть налагоджуватися відносини в сім'ї, з коханими людьми, з жінками, тому що Венера – це жінка, і коли вона ретро, вона розвертає від нас, можливо, деяких жінок. Також вже можна займатися своєю красою. Уколи ще ніякі не можна робити, операції краси не можна робити, тому що ретро Меркурій, він буде ретро до 15 числа. Краще дочекатися вже 18-го. Меркурій – це у нас планета домовленостей, це планета комунікацій, транспорту. Можуть відмінятися у вас якісь рейси, коли ретро Меркурій. Будьте обережні з подорожами, будьте обережні з транспортом, не купляйте нічого нового, не підписуйте нові контракти, тому що потім їх прийдеться перероблювати. А вже після 18 числа вже можна починати будь-які справи, вже можна вкладатися навіть в бізнес, який пов'язаний так у нас з красою і з якимось комфортом. Так? Зараз давайте подивимося, що вам скажуть карти Таро на вересень місяць. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна. Це допомагає просуванню мого канала. І перша карта для козерогів. Шістірка жезлів. Шість жезлів говорить у нас про тріумф. Ви зможете добитися якоїсь своєї цілі. У вересні місяці у вас все вийде. Але прийдеться поборотися, адже перед шестіркою жезлів у нас іде п'ятірка. І спочатку у вас буде ніби якась боротьба або навіть конкуренція. Тут у нас на карті зображений такий воїн, який повертається з війни. І до того вам прийшлося так сильно постаратися. Вже у вересні місяці у вас перші якісь будуть результати, або якщо ви чекаєте, щоб якісь справи зрушилися з місця, щоб ви в чомусь вийшли правими, щоб ви когось вмовили на щось, у вас все вийде тут. Головне вірити в себе і так з гордо піднятою головою себе нести. Далі.
Знову у нас іще один кінь, іще один транспорт, іще одна дорога. Це карта смерть, старший аркан, і смерть нам дарує таку трансформацію. Щось дуже конкретно зміниться в вашому житті. Це може бути так, це все може бути пов'язано з транспортом, або якийсь, знаєте, якийсь період вашого життя закінчиться. І от знову ж таки, дуже між собою подібні. Дивіться, обоє вертаються ніби після війни, отут уже, правда, вітають його, так, ніби він вже у місто заїжджає, а тут ще ви тільки від'їжджаєте з цього поля битви. І карта смерть говорить про те, що потрібно щось буде вам по-любому трансформувати. Вже так, як було раніше, не функціонує, вже треба щось нове, щось краще. Коли смерть у нас, смерть інколи відрізає від нас, можливо, навіть якихось людей, або ви будете переїжджати з одного місця в інше, і у вас зміниться ваше коло знайомств. Тоді закривайте, відрізайте, залишайте своє минуле, не несіть його за собою. Завжди карта смерті дає нам, так, вона закриває одні двері, але відкриває дві пари інших дверей. І у вас обов'язково тут буде вибір. Може бути щось із транспортом, якось переробляти його. Так? В ретро Меркурій можна лагодити. Можна лагодити якусь техніку, транспорт, все те, що так нам допомагає в побуті, можна, але не купляйте нічого нового в ретро. Після 18 числа вже можна. Так, далі козероги. Десятка пентаклів. Ой, все закінчиться дуже добре, ви будете в достатку, можете тут отримати якісь гроші, можливо, ви все-таки тут щось закінчите, продасте свій бізнес, так, і відкриєте новий, або ви зможете витягнути так щось на якийсь такий рівень, де ви вже зможете від чогось відмовитися, так, от якраз про продажі. Можете тут отримати гроші від вашої сім'ї, ваша сім'я може вас тут підтримувати обов'язково. Просіть, якщо вам потрібна допомога, то ваша сім'я вам допоможе. Може, ви тут будете допомагати якраз одному з членів своєї сім'ї. Також вирішаться всі питання з нерухомістю, з якимись, можливо, документами, прив'язаними до сім'ї. Можете тут, ну тут це карта достатку, це коли ми себе дуже гарно почуваємо. Може бути якісь, знаєте, може ви приїдете в сім'ю і будете себе, знаєте, будете там зцілюватися, так, після якихось трансформацій, після якогось такого бою ваша сім'я вам допоможе. І ви ніби, знаєте, коли збирається за столом вся сім'я, можете гарно повечеряти або піти на якесь свято, побути зі своїми рідними. Отут по цій карті приділяйте час своїм рідним, адже вони вам будуть допомагати трансформуватися.
Чи хтось із вашої сім'ї тут так конкретно трансформується, бо приїде, можливо, ваш брат або ваш чоловік десь на війні, і він повернеться до вас, і це буде вже зовсім інша людина. Але ви от в сім'ї все зцілиться і все буде дуже гармонічно. Далі. Карта для Козерога на вересень 2023-го. Трійка кубків, святкування. Так, у вас може бути тут святкування якесь, вихід з подругами кудись, можете вийти на шопінг, щось собі купляти, або вийти десь на якесь свято. У вас буде привід. От головний посил, те, що у вас буде мотив, у вас буде привід відсвяткувати. Обов'язково тут це зробіть, не потрібно себе якимось чином тут обмежувати у спілкуванні приємному зі своїми друзями. Неважливо, тут ви чоловік чи жінка, спілкуйтеся зі своїми близькими і відпочивайте з ними. Може, вас покличуть кудись на день народження або на якийсь, не знаю, якийсь дівішник чи мальчишник, щось таке. І ще карта для Козерога. Десятка мечей, закінчення, знову таки. Оця десятка мечей і карта смерть, вони між собою дуже сильно схожі, адже це старший аркан, карта смерть. І десятка мечей у нас в базовій колоді, вона показує смерть. Коли ми щось вже, знаєте, що дуже довго тягнеться, що ми вже не можемо більше, і воно нарешті закінчується, ми відпускаємо, так, закриваємо, перекриваємо цю дорогу і починаємо вже щось нове. По десятці мечей тут також можете звертатися до лікарів, так, у нас тут прям лікар і зображений на цій карті, можете звертатися до лікарів, проводити, можливо, якісь тут от такі тут голки ставлять, так, масажі робити, виспіться, можливо, вам <laughs> захочеться, або це буде настільки ви добре відсвяткуєте, що на слідуючий день ви будете просто себе відчувати без ніг і без сил, і вам потрібно буде аж лікуватися. То з цим вам тут потрібно бути обережним, слідкуйте за своїм здоров'ям. Якщо у вас є, так, якщо у вас в голові вже є якісь такі думки, що ви хочете щось завершати, от прям завершайте, навіть про то не думайте, не думайте відновлювати, тому що воно вже більше не працює і не запрацює. Так. І ще на вересень. О, аж дві карти я дістала, нічого собі. Так, у нас тут випав Верховний суд і карта Повішений.
Значить, якась ситуація, Верховний суд – це у нас дуже кармічна карта. І тут якась ситуація, яка у вас дуже довго затягувалася, вихід якої ви не могли знайти з цієї ситуації. Бачите, ви ніби тут заглиблені, всі за вами дивляться, всі якось наблюдають, ніхто вам нічим не допоможе, ви тут наодинці. І ситуація стоїть, немає виходу, тут буде все дуже конкретно, дуже-дуже сильно змінюватися по Верховному суду. Верховний суд нам завжди дає саме внутрішні якісь зміни, або ж якісь зовнішні. Це може бути навіть ситуації з якимись документами або з якимись справами в суді, які досить таки довго затягувалися. Зараз вони зрушаться з місця і вам прийдеться знову в цьому участвувати. По Верховному суду тут будьте обережні, що кому ви кажете, адже це кармічна карта. Ви тут будете отримувати все своє назад по цій карті. Тому навіть якщо хтось на вас, так, хтось буде хотіти розбиратися поганими шляхами, вам потрібно все одно тримати якусь чітку свою лінію і думати про те, як вам це відгукнеться в майбутньому. Адже тут все-таки, так, ви, можливо, тут захочете, так, ви захочете, ви відпочинете, ви ніби, знаєте, це такий ніби перший, такий уже перший комфорт, перша така стабільність, що вам вже все хочеться розгрузити себе, але ні, тут потрібно все-таки думати іще про майбутнє. Ну, у вас тут буде дуже якась серйозна кармічна зміна в якійсь ситуації, яка у вас стояла досить давно. Так, і ще. Королева мечей. Королева мечей – це жінка може програтися у вас як адвокат, або це лікар, всі ті, хто володіють інформацією, хто може нам допомогти. Це може бути людина, яка працює багато в інтернеті або на телефоні. Це повітряна стихія по знакам зодіаку. Це у нас може бути близнюки, водолії або терези. І у вас тут може програтися така жіночка або <laughs> дівчина. І це може бути ваша мама, або хтось, хто буде вас наставляти, хтось, хто буде вас вчити. Такі жінки, вони, ну, якщо ви тут от маєте якісь так питання вирішувати з цією жінкою, то вони, їм все одно на думку інших. Вони думають в першу чергу тільки про себе, і вони навіть дякуючи своїм якимось таким чи розумовим, чи комунікативним здібностям, вони вміють перекрутити ситуацію так, як потрібно їм. Королева мечей, якщо це ваша сторона, і ви з нею боретеся тут, так, то ви проти неї, тоді будьте уважні, адже вона досить таки вміє В неї є стратегія, вона вміє діяти так, що вона все обійде і вийде сухою з води. Якщо це ви, то тут вам потрібно саме не емоції свої проявляти, а проявляти свої розумові здібності. Вам потрібно дуже буде тут багато думати і навіть не звертати увагу на те, що вам тут хтось говорить, чи може вам, знаєте, якісь наговори вам, хтось, та якісь плітки, до них зовсім не чіпляйтеся. Думайте спочатку про себе. Так. І ще. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це у нас робота в команді. Вам потрібно попросити допомоги, щоб ви завершили якусь із своїх справ. Скоріш за все, у вас так, ви не зовсім компетентні, вам потрібно погляд зі сторони, можливо, навіть командна робота, вам потрібно тут так, не бійтеся, просіть допомоги, або ви будете десь працювати в команді. Ви також можете тут підвищувати свою кваліфікацію. По трійці пентаклів у нас тут саме, можете також ще якісь документи, печатки получати по пентаклям, або так, вам тут потрібно, ви будете в когось вчитися, або ви будете когось вчити тут. Ви саме будете, це у нас така робота, але робота, коли ми ще не зовсім розуміємо, як правильніше, як швидше, рука не набита. Так? Ми знаємо, як це все робиться, але рука ще не набита. Тут, може, ви тут займетеся чимось таким новим, будете вивчати щось, так, по мечам, мечі – це у нас навчання, і будете собі набивати руку. Карта сила. Сила – це старший аркан, все у вас вийде, все ви набагато сильніші, аніж ви думаєте. Це сила харизми, це сила розмови, ніякої агресії ні в якому випадку. Маєте бути дуже спокійними, щоб цього так, лева або хтось, якщо тут буде на вас агресувати тільки пряниками, так, ніяких кнутів, любов'ю, якоюсь, знаєте, добротою потрібно цього лева так задобрювати. І ви зможете це зробити, у вас все вийде, що б ви тут собі не планували, або навіть якщо ви повишаєте кваліфікацію, або якщо ви тут вчите, у вас все вийде, у вас достатньо сил для того, щоб виконати якісь свої, щоб дійти до своїх якихось цілей. І навіть якщо там у нас буде закінчення, завершення, у вас буде якась така трансформація, ви все одно вистоїте, ви будете дуже сильні.
Карта для козерогів на вересень. О, знову шістка жезлів. Так, шестірка жезлів. Карта повторюється, вона показує себе, вона звертає на себе увагу. Бачите, тут у нас так тріумф, коли нам всі раді, нас всі зустрічають, а в цій колоді вже дівчина виходить на сцену. Обожнюю цю карту. У вас тут, знову ж таки, у вас є достатньо енергії, ви переможець, вам плескають оці, у вас є оплески, руки, ви виходіть на сцену, показуйте себе, не потрібно тут соромитися. Ви зможете добитися того, чого ви хотіли, своїх цілей, ви тут, у вас всі є варіанти, всі можливості для того, щоб добитися. Головне тут бути в собі впевненим. Оце говорить якраз про впевненість. Карта сила, не потрібно, так, якщо у вас якісь перепони маленькі, не потрібно опускати рук, навпаки, ідіть і проривайтеся іще далі. Двійка пентаклів. Ви будете робити якийсь вибір, стоїте перед вибором, вам потрібно буде або зважувати якісь рішення, так, вибирати або одну роботу, або іншу, можливо, тут якраз потрібно буде щось якесь закривати, або вам будуть пропонувати якийсь додатковий дохід, у вас може бути два доходи, дві роботи, або ви тут будете... Вам потрібно тут по цій карті навчитися тримати баланс в грошах. Так? У вас будуть гроші приходити, але вони одразу ж таки будуть і йти. Це у нас такий безкінечний поток. І тут потрібно дуже добре розуміти і вміти їх контролювати, знайти оцей баланс, нікуди не спішити, слідкуйте за своїми грошима, відстежуйте їх. І дуже, знаєте, можливо, навіть якщо ви збираєтесь якийсь вибір зробити, то робіть його в користь того, що все-таки вже тут більше, у нас тут так, у нас тут є якесь таке придумане щось і є конкретні якісь гроші, заробіток. От вибирайте це конкретне. Або ж двійка пентаклів, що говорить про те, що ви тут можете комусь платити якісь маленькі гроші, або ви отримаєте за якусь вашу роботу маленькі гроші.
Карта місяць. Старший аркан, карта місяць. Це карта таємниць, це карта ілюзій. У вас тут можуть програтися або висвітлитися якісь таємниці, або ж ви так, на повний місяць, чи взагалі будете відчувати дуже сильно місяць в цьому, луну будете відчувати в цьому місяці. Також тут може програтися ваша мама, тому що місяць у нас маму символізує, і відносини з нею, можливо, тут якісь таємниці у вас так відкриються, може ви тут завдяки якомусь вибору ви тут доб'єтеся своєї цілі, і у вас відкриється якась таємниця, що ви раніше цього не знали. Потім місяць карта також нам говорить про переїзди. Якщо ви кудись збираєтеся їхати, переїжджати або в якусь дорогу ви їдете, то тут все дуже добре пройде. Єдине, що потрібно тут бути обережним з людьми, тому що вам можуть щось не договорювати, або вам можуть щось і скривати, якісь деталі, наприклад, які потім все одно вони вийдуть назовні, але зараз таки в даний момент вони будуть від вас, вони будуть таємними, тому що місяць він наводить такого трошки туману, є якась така неясність у якихось питаннях, і тут прояснюйте, можливо, це якраз таки от заробітком, з грошима зв'язано, з вашим балансом зв'язано, і вам тут потрібно прояснити ці ситуації. Ну і місяць — прекрасна карта для вагітності, для всіх жіночих гормональних справ, якщо ви лікуєтеся або ще щось, місяць дає вам можливість так, налагодити своє саме жіноче здоров'я. Ну а для чоловіків тут будуть або таємниці, так, або з вашими батьками щось програєтеся. Також виспіться. От в цьому місяці вам, можливо, потрібно виспатися, чи ви будете бачити якісь такі дуже цікаві сни, віщі навіть можуть бути. Так, і карта оракул для козерогів. Говори своє бажання. Вам потрібно чітко говорити те, чого ви хочете. Потрібно чітко заявляти на якісь свої права, нічого не потрібно приховувати. Будьте дуже так, поставте собі якусь мету і йдіть до неї, говоріть про неї. Можливо, хтось у вас буде питатися, чого ви хочете, то тут кажіть правду, так, в чому ви саме зацікавлені, і, можливо, навіть ця людина допоможе вам здійснити вашу мрію. Ще одна карта.
Так, для козерогів на вересень 2023-го. О, прийми любов! Дуже класна карта. Все-таки у вас тут трансформація пройде дуже прекрасно, вам будуть приходити якісь подарунки, ви будете приймати любов. І також не забувайте її віддавати, так? Або ви будете тут дуже себе, знаєте, можливо, зустрінете якусь людину, або домовитися нарешті про якісь умови, які будуть вам дуже, дуже сильно комфортні. Ну що ж, ось такий у вас вийшов розклад, дорогі козероги, на вересень місяць 2023 року. Нагадую вам дивитися ваші відео завжди на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, так ви будете більше мати інформації саме для вас. Хто цікавиться особистими розкладами, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете лінк під описом, так, під цим відео в описі. І рада була донести вам інформацію. Побачимося в наступних відео. Па-па!